Вітаю, друзі! Ще вчора ранком, коли стало відомо, що представник Трампа Віткофф рушив до Москви, я висловив свої думки з приводу цього візиту і подальшого розвитку подій. На жаль, виявилось, що я практично виявився правий. Отже, почнемо з того, що ще напередодні цього візиту рот Путіна Піськов висловив так дуже робку таку тезу, мовляв, Росія готова розглянути питання про введення тимчасового меморандуму щодо нанесення повітряних ударів сторонами війни. Але для цього потрібно ще узгодити низку моментів. І з моєї точки зору, про що я тоді і казав, це певний пас з боку Кремля американської адміністрації. Справа в тому, що мені так вбачається, що ситуація виглядає наступним чином. Путін дійсно, м'яко кажучи, не дуже хоче, щоб Сполучені Штати вводили проти сателітів, ну не сателітів, це не той вислів, проти союзників, партнерів Росії, зокрема проти Китаю та Індії, так звані пекельні вторинні санкції по відношенню до тих країн, які споживають російську нафту. Путін цього хоче уникнути. Але разом з тим я маю стійке відчуття, що і Трамп не дуже хоче вводити ці санкції. І фактично він змушений зараз це робити. Ну, перший крок по відношенню до Індії він вже зробив. Але це не з його власного бажання, а виключно тому, що він напередодні нароздавав дуже багато мускульних обіцянок з цього приводу. І тепер вмикати задню йому дуже і дуже незручно. Для того, щоб йому було зручно це зробити, йому потрібен якийсь пас від Кремля, для того, щоб можна було заявити, от мирний процес пішов, і тепер, мовляв, а до чого вводити санкції, якщо от процес пішов, ну і таке інше. Теза, яку озвучив Піськов, вона має два важливих моменти. Момент перший. Така пропозиція щодо припинення нанесень уражень за допомогою авіації, дронів та ракетного озброєння, вона не на користь нашій державі. Позаяк, ну, на жаль, дуже прикро це визнавати, але це чесно. Безпосередньо на лінії зіткнення ситуація дуже складна. І щодо кількості і особового складу, і можливості залучення додаткових ресурсів, на жаль, ми поступаємося ворогу. Залишається, мабуть, один з найдієвіших засобів асиметричних вражень – це саме атака дронами. Ракетного озброєння, на жаль, у нас знов немає.
Тобто така пропозиція Росії, вона, з моєї точки зору, принаймні, вона виглядає не на користь нашій державі. І другий аспект важливий – це уточнення Піскова, що для того, щоб запровадити цей тимчасовий, підкреслюю, меморандум, необхідно ще узгодити низку питань. Погодьтесь, знаючи принаймні з 2015 року, як працює російська дипломатія, я можу стверджувати, що на узгодження цієї низки додаткових питань може піти ще не один тиждень, а може і навіть не один місяць. Після того, як вчора надійшло повідомлення, що Віткофф провів таку зустріч з Путіним, яка тривала біля 3 годин і вже повертається до Вашингтону, я висловив свою точку зору, що саме такий розвиток подій і підтверджує мої передбачення, і Віткофф зараз везе до Вашингтону певний черговий, на жаль, такий в лапках мирний план Путіна, і цей план може бути використаний Трампом для того, аби почати знов-таки гундіти фанфари про те, що незабаром мир настане. А якщо мир настане, ну то за логікою Трампа, яку ми вже бачили багаторазово, навіщо ж тоді вводити санкції проти друга Владимира? Приблизно ще через 1,5-2 години стало відомо, що Трамп готується до проведення телефонної розмови з Зеленським. І якраз в цей момент в мене було включення на одному з каналів, і я висловив свою точку зору, що, на жаль, це чергове підтвердження моєї тези. Отже, Віткофф отримав від Путіна оцю мирну в лапках пропозицію, її передав Трампу, Трамп перебуває в захваті, і, відповідно, для того, щоб скоординувати свої подальші дії, він зателефонував Зеленському. Ще пізніше з'явилася інформація про те, що Трамп взагалі має намір зустрітися з Путіним, а потім провести вже тристоронню зустріч між Путіним, Трампом та Зеленським. Вчора під час зустрічі з журналістами Трамп у властивій йому манері нарізав стільки протиречивих думок і тез, що сьогодні переважна більшість журналістів та експертів намагаються з цих вирваних різних цитат Дональда Трампа сформувати якусь цільну картину. А мені здається, що це абсолютно марна трата часу, бо цієї цільної картини її і не може бути. Це властивість Трампа. Він вже півроку ми за ним спостерігаємо, і це його така вада. Він нарізає абсолютно протилежні точки зору, все це вміщує в одне якесь інтерв'ю чи виступ перед публікою, і потім починається намагання якимось чином пояснити, а що ж він хотів сказати. Хочу зазначити, що це нарізання цього вінігрету думок, воно розпочалося ще минулого тижня. Минулого тижня Трамп вдвічі зробив заяви, що він налаштований рішуче і в певний там день та час все-таки введе пекельні санкції вторинні проти Росії, але він двічі зазначив, але Росія при цьому вже добре навчилась обходити ті санкції. У будь-якої людини, яка уважно слідкує за подіями, виникає декілька запитань з приводу таких заяв. Якщо ти розумієш, що Росія їх обходить, твої пекельні санкції, тоді який сенс їх вводити? Мабуть, лише тільки один сенс – продемонструвати своїм виборцям всю свою рішучість та мускулінність. Або постає інше питання, якщо ти знаєш, що санкції мають дірки, через які Росії вдається їх вдало обходити, про що ти сам заявляв двічі, то може варто вводити такі санкції в такий спосіб, який би унеможливив з боку Росії уникання відповідальності за свою політику. Ні, про це ні пари з вуст. Пекельні санкції, які Путін навчився добре обходити. Ну, погодьтесь, абсолютно якась дивна позиція людини, яка лякає свого суперника, при цьому визначає, що для суперника це порожні лякалки. Вчора під час зустрічі з журналістами Трамп додав цього гармидеру думок, і почав він з того, що це абсолютно логічно, там прорив в мирному процесі, ми стрімко наближаємось, ура, ура, ура. Правда, потім, після запитання журналіста, а чи не обманює Путін Трампа, Трамп відповів: я зараз не можу надати відповідь на це питання, для цього нам знадобиться декілька тижнів, поживемо, побачимо. Ще один аспект, який, ну, скажімо так, додав величезних сумнівів серед тих людей, які намагаються якось аналізувати висловлювання президента Сполучених Штатів, полягав в тому, що він зазначив, що дійсно, мовляв, санкції все-таки вдається уникати, але проти Індії я ці санкції вже застосував. Між іншим, щодо питання про дієвість цих санкцій по відношенню до Індії, доволі риторичне питання.
І незабаром ви побачите, як я введу такі самі пекельні санкції вторинні проти ще там низки країн, і, можливо, серед них буде і Китай. Трамп зазначив, що дійсно він налаштований на те, що 8 серпня він таки введе новий оцей пакет пекельних, підкреслюю, пекельних санкцій. Що стосується ситуації з Індією, дуже коротко. Вона виглядає наступним чином. Приблизно 50% нафтопереробних заводів Індії належать державі, а 50% комерційним структурам. Дійсно, державні нафтопереробні компанії Індії начебто припинили закупівлю російської нафти і почали заключати контракти на поставку нафти з тими самими Сполученими Штатами. Разом з тим, комерційні нафтопереробні заводи не отримували ніяких, скажімо так, команд від індійської влади і продовжують співпрацювати з Російською Федерацією. Судячи з усього, Індія налаштована на певне вчинення певного супротиву діям Сполучених Штатів, бо індійці вже сьогодні чи завтра мають вирушити в Китай для перемовин, судячи з усього, саме з приводу тих санкцій, які намагаються ввести Сполучені Штати. Отже, ситуація з Індією ще залишається, ну, м'яко кажучи, доволі невизначеною. До вінігрету цих чудових думок додав свого внеску, зробив і держсекретар Сполучених Штатів Рубіо, який вирішив вдруге відкрити Америку, а може вже й третє. Під час свого короткого спілкування з журналістами він, звісно річ, там заграли сурми про черговий прорив у мирних переговорах, а під час там підсумку своєї думки він зазначив, що головним предметом переговорного процесу залишається територіальне питання. Ну, я не знаю, можливо, є, звісно річ, в світі люди, які не розуміють, що, в принципі, головним питанням взагалі не якихось мирних переговорів Трампа Путіна або Рубіо з Лавровим, а взагалі головним питанням цієї війни в центрі Європи і є територіальні питання, за що, в принципі, вбиває Росія українців і захоплює нові і нові території нашої батьківщини.
Під час розмови Трампа з Зеленським були присутні канцлер Німеччини, президент Фінляндії та генеральний секретар НАТО. І це надає певного оптимізму, бо навряд чи в присутності наших, а ще й і прем'єр Великої Британії Стармер. І мені все-таки здається, що під час спілкування з Зеленським наодинці Трамп мог би собі дозволити чинити, ну, відверто хамський тиск на президента України з прагненням домогтися якихось дій з боку українського керівництва на підтримку американських ініціатив і американського бачення цього так званого мирного процесу. Але позаяк під час розмови були присутні і наші європейські партнери, то думаю, що такого вже нахабного тиску з боку Дональда Трампа не було. Ну от має вже, мабуть, на цю мить поки що все. І лише тільки можу сказати, що зараз дуже, дуже важливий момент взагалі в історії сучасної незалежної України. Слава Україні!